Вітаю на моєму каналі всіх гостей і підписників каналу. Канал називається NUMISMATIK, і ми з вами говоримо на ньому про різні монети Європейського Союзу, зокрема і про монети 2 євро. Якщо ви спостерігали за моїм каналом, то ви, мабуть, звернули увагу на те, що останнім часом я дуже часто перебираю банківські роли монет. І тому сьогодні, друзі, я вирішив поділитися з вами інформацією, що мені вдалося зібрати за півроку, за 6 місяців, перебираючи роли. Сьогодні якраз буде мова йти лише про ті монети, які мені трапилися в ролах. Це не означає, що це всі монети, які в мене є. Так, ну, мене, скажімо, це абсолютна більшість монет. Інші, які мені хтось дарував, які десь я знаходив, так, не в ролах, то я їх поки відклав. От тут якраз ті монети, які мені трапилися в ролах. Тому, що мені довелося знайти за півроку? Я перебрав приблизно 105-110 ролів по 25 монет в кожному, тобто це приблизно 2,5 тисячі монет, можливо 2600, 2700, приблизно так, така кількість. І ось там я знайшов, перше, за роками, якщо говорити про монети Німеччини, 2 євро Німеччини, друзі, я знайшов 62 монетки за роками. Тобто різні монети, серед, до речі, серед яких мені потрапила така монета до рук. Я вам трішки про неї вже розповідав. Так, це монета німецька і монета в стані Proof 2005 року. Доволі рідкісний рік, тому якраз мені пощастило її знайти. Про це я розповідав у моїх попередніх відео. Так, крім того, я зміг знайти монети Німеччини за монетними дворами. Якщо порахувати всіх таких монет, нараховується приблизно 165. В ролах я знайшов приблизно, друзі, ну важко це порахувати, але приблизно 130 монет із 165 я знайшов в ролах. У мене їх таких 145, якщо порахувати. Хтось мені подарував, хтось мені зі мною помінявся, хтось надіслав мені листа, якщо ви дивились, спостерігали теж за цим, то ось така от статистика. Так, ну і тепер перейдемо безпосередньо до монет різних країн Європейського Союзу і також до регулярних монет. Декілька слів, друзі, про регулярні монети. Я їх назбирав приблизно 38. Так, ось вони. Так, це монети і Німеччини, тут ми бачимо, так і Австрія, і Нідерланди, Іспанія. Є різні варіанти там за аверсом, за реверсом. Ну, я нарахував приблизно 38 монет. Ось вони тут є. Із цікавих, що мені трапилося, Мальта, Монако.
Ну, ті, хто живуть в Прибалтиці, можливо, для вас Естонію знайти не важко, а мені в Німеччині було важко, тому вона мені трапилась лише один раз. Ну, інші країни теж доволі іноді рідко трапляються в Німеччині. Значить, те, що я сказав, друзі, 33 монети німецьких пам'ятних, ось тут вони лежать. Так. Ну і плюс за монетними дворами, ось там у мене додатково є. Тут, мабуть, кращий стан, те, що я міг вибирати. Звісно, трапляється велика кількість однакових. Я однакові теж відкладаю. Так, ну от це якраз регулярні і монети від Німеччини, 33 штуки. Тепер перейдемо безпосередньо до монет інших країн. Так, перше, мабуть, зараз я візьму, підніму цю платформу. Так, маю надію, що монети в мене не полетять. Декілька слів, друзі, про Францію. От Франція, мені довелося знайти 11 монет. Ось ви їх бачите зараз. Маю надію, що вам добре видно. Ну, начебто світло непогано передає сьогодні. Так, ось такі французькі монети. До речі, деякі з них були такими плямами, пам'ятаєте, я розповідав. Ну, якось довелося відмивати. Ну, ще начебто непоганий стан вийшов. Так, ось такі у нас французькі монети. 11 штук я знайшов із 2500 монет. Ну, ось так, друзі, якось вона. Хотілося б більше, але те, що маємо, то маємо. Італія. 8 монеток, які мені трапилися саме в банківських ролах. Так, ось такі монетки від Італії. Це 6 монет від Австрії, які я знайшов саме в ролах. 6 монет від Бельгії. Так, ось вони, ці монети. 5 монет від Греції. Так, такі монетки. Потім дуже мені подобаються монети Люксембурга, але я знайшов лише 4 монети. Так, ось ви зараз їх бачите, 4 монетки по центру. Так, потім я знайшов 3 монети від Ірландії. Ось вони. Так, та що по центру доволі непоганому стані. Так, це у нас 3 монети від Нідерландів. Так, є. 2 монети, друзі, від Іспанії. І одна монета із Португалії. Так, ось така у мене підбірка. Те, що мені пощасливилося знайти саме в ролах монет із банку. Так, тому, по суті, це якби більша частина моєї колекції, саме обігові монети із ролів. Ось такі. Статистика така, друзі, регулярних 38. І якщо порахувати всі пам'ятні, які я знайшов, то їх можна рахувати 82.
Тобто, ще раз підсумовуємо, з 2,5 приблизно тисяч монет я знайшов 82 монети пам'ятні. Тобто це і німецькі, і різні країни Європейського Союзу. Плюс до того, друзі, звісно, велика кількість однакових, велика кількість якраз за дворами. Тому, якщо у вас є, друзі, можливість купувати, брати десь роли, але, ще раз повторюсь, без комісії. Так, я беру ці монети без комісії, я віддаю за них лише за курсом, так, 50 на 50. Якщо у вас є така можливість, от ви можете знати приблизну статистику, якщо ви готові <laughs> таким чином шукати монети, 82 монети з 2,5 тисяч пам'ятних монет. Ну, із звичайних монет я знайшов 82 пам'ятні. Тому ось така, друзі, статистика, хотіла з вами поділитися. На цьому ми не зупинимося. Мені подобається перебирати, тому я буду продовжувати і далі це робити. Якщо вам така тематика цікава і ви любите дивитися, що потрапляється нам в ролах, підписуйтеся на мене, ставте вподобайку, ну і будемо перебирати далі разом. Дякую за вашу увагу, до нових відео.